Підсумовуємо останній робочий день тижня, що минає. Ви дивитесь новини. Мої вітання. Львів отримав ділянку під будівництво сміттєпереробного заводу та полігону. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, який сьогодні відвідав Львівщину із робочим візитом. Місто передали земельну ділянку у Яворівському районі площею 12,5 гектарів. Міська влада має 6 місяців, аби спорудити полігон для твердих побутових відходів. Окрім того, урядовець наголосив, що міська влада має негайно розпочати роботи із рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Фінансувати ці роботи повинні із бюджету Львова.
Треба навести лад в Грибовичах на сміттєзвалище. Треба провести його рекультивацію, дегазацію, забрати звідти фільтрат, очистити його, дати людям можливість нормально жити навколо цього полігону. Сьогодні у міста Львова є всі можливості для того, щоб профінансувати ці роботи. Бюджет тільки розвитку міста Львів має мільярд 800 мільйонів гривень.
Окрім цього, у межах робочого візиту прем'єр-міністр України обговорив ключові завдання Львівщини на рік 2017 в прямому ефірі на ТРК «Львів». Зокрема, високопосадовець пообіцяв до кінця року завершити та профінансувати ремонтні роботи у Львівському перинатальному центрі. Анонсував автошляхи області, які підлягатимуть ремонту, та поділився думками про госпітальні округи. Докладніше далі Віталій Гамадин.
Завершити роботи та приймати пацієнтів, за словами глави Кабміну, вже до кінця 2017 року ремонтні роботи у Львівському перинатальному дійдуть фінішу. Кошти на його ремонт виділять з спеціальних фондів. Наразі в уряді готують потрібну документацію.
На квітень місяць завершиться вже підготовка проєктної документації, там має бути тендер проведений. І до кінця року я забезпечу повне фінансування, щоб ви просто це розуміли, знали, що ми це профінансуємо. І далі на місці треба буде вже організувати належним чином роботи.
Окрім перинатального, в Україні та й на Львівщині, зокрема, продовжуватимуть реформувати медицину. За словами міністра, з'являться окремі госпітальні округи замість центральних районних лікарень. Це об'єднання закладів охорони здоров'я, що надаватимуть вторинну медичну допомогу населенню певного району. Також заробітна плата медиків далі зростатиме, а ліки подешевшають.
Ми зараз підняли заробітну плату до 30% лікарям. Ми збільшили з 3,9 мільярдів до 5,9 мільярдів. Ми збільшили кошти на ліки. Це означає, що в стаціонарах ліків стане більше.
Ще одним стратегічно важливим напрямом в розбудові української інфраструктури, констатує Володимир Гройсман, є дороги. Немала частка коштів припаде на ремонт в Львівській області. Також використовуватимуть гроші з перевиконання митних платежів.
По Львівщині ми будемо багато і будувати доріг.
Для нас є величезна серйозна магістраль, яка йде Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умані на Одесу, на порти. Тому в цьому році теж ділянки цієї дороги будуть робитись.
Віталій Гамадин, новини.
Години, там 2,5 години.
Кримінальна відповідальність за наїзд на поліцейського. Інцидент трапився сьогодні на перехресті вулиць Коперника, Вербицького. Патрульні обмежили рух під час евакуації транспортного засобу. Усі автомобілі, крім одного, виконали вказівки поліцейських і зупинилися. Автомобіль Audi A5 порушив правила, об'їхав колону автомобілів та заїхав частково на тротуар. Водій не реагував на зауваження поліцейських, а згодом злегка наїхав на лейтенанта поліції. Патрульний звернувся в лікарню швидкої медичної допомоги. Медики встановили попередній діагноз – забій та гематома коліна. До слова, торік цей же поліцейський оштрафував цього ж водія на іншому автомобілі за проїзд на червоне світло світлофора.
Було викликано на місце слідчо-оперативну групу, яка попередньо кваліфікувала дану подію за статтею 345 Кримінального кодексу України, частина 2, за умисне нанесення працівнику поліції легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення, зокрема у вигляді позбавлення волі до 5 років.
В кінці лютого в місті почнуть ремонтувати площу Кропивницького. У Львові оголосили конкурс на визначення підрядника з облаштування громадського простору. Пропозиції прийматимуть до 30 січня. Сам конкурс відбудеться в останній день місяця, а до 20 лютого повинні опрацювати заявки і оголосити переможця, а також укласти відповідний договір про виконання робіт. На реконструкцію площі цьогоріч у міському бюджеті передбачено більше мільйона гривень.
Будемо закінчувати незавершене будівництво. Туди входить благоустрій площі і будемо поправляти вже ті речі, які там під час експлуатації площі є пошкоджені. Докладати бруківку, підсвічувати, замінювати пошкоджені елементи гранітні.
Покусані собаками львів'яни скаржаться, у їхньому дворі завелись бездомні собаки, які тероризують мешканців вулиці Богдана Гнатевича. Люди розповідають, що лише за останні декілька тижнів собаки покусали близько 10 дітей у районі. Звертались до комунальників та поліції. Свою історію розповіли і нам, зателефонували на гарячу лінію новин.
Пані Люба розповідає, вона та її сусіди вже довгий час страждають від собак, які поселились у їхньому дворі. Їх прикормила одна із сусідок. Спочатку собаки поводились спокійно, проте згодом стали нападати на дітей.
Місяць назад був перший напад на дитину мою. Ну, вони його не дуже сильно погризли, в дитини був стрес.
Внучка, вірніше, йшла в магазин, прийшла зі школи, жінка попросила її хліба купити там цей. І теж отут її на вулиці.
Обступили ті дві собаки, і одна цапнула її за ногу.
Люди зізнаються, неодноразово вже звертались до комунальників та правоохоронних органів.
Я перезвонила на гарячу лінію, мені дали телефон ЛКП «Лев», в який я зверталася, реакції не було.
У ЛКП «Лев» про цю проблему знають та запевняють, що виїжджали на місце, але собак виловити їм не вдалося, оскільки їх просто там не було.
Було декілька звернень на вказану адресу про те, що є собаки, які нападають на дітей. Коли викликають нас, ми завжди туди їдемо. Але проблема в тому, що мешканці кажуть, ну от були собаки, зараз їх немає. І будемо пробувати далі відловити.
У разі нападу бездомних собак юристи радять одразу фіксувати укуси та писати заяву у поліцію.
В даному випадку слід зазначити, що відповідальність, якщо <clears throat> особу покусала безпритульна собака, буде нести орган місцевого самоврядування, оскільки на нього законом покладено обов'язок вживати заходів до <clears throat> відлову таких безпритульних тварин.
Комунальники ж пообіцяли проконтролювати цю ситуацію та закликали усіх мешканців звертатись до них у разі таких випадків. Анастасія Бахур, Роман Суський, Віталій Руденко. Новини.
Про вшанування Голокосту, китайський Новий рік та новини спорту. Це, з-поміж іншого, у наступній частині випуску. Не перемикайте. Сьогодні в всьому світі згадують жертв концтаборів та гетто в часи нацистської Німеччини. Загалом під час Другої світової війни було знищено близько 6 мільйонів євреїв. До того ж, у німецьких концтаборах загинуло майже 1,5 мільйони українців. Не оминуло лихо і Львівщину. Про жахіття Голокосту далі.
За загальними оцінками, жертвами масового винищення євреїв під час Другої світової війни стали понад 4,5 мільйони дорослих та 1,5 мільйони дітей. Лише у сумнозвісному концтаборі Освенцімі за різними оцінками було знищено від 1,5 до понад 2 мільйонів осіб.
Була поставлена мета знищення цілого народу. При цьому, звичайно, і інші народи постраждали, тому що вони були вкручені Гітлером в цю програму знищення.
Осіб, котрі потрапляли під знищення, тоді утримували у гетто. Туди заганяли все єврейське населення міста. Через львівське гетто, яке зараз на території сучасного проспекту Чорновола, пройшли більше 400 тисяч чоловік. Винищували населення, проводячи масові розстріли, розповідають представники єврейської спільноти.
У Львові було 4 концтабори. До Львова потягами привозили євреїв з цілої Європи, адже Гітлер не хотів, аби громадяни Європи підняли бунт Бо вони не знали, що тут відбувається, а тут була бійня. Тут загинуло понад півмільйона.
Інше жахливе для єврейського населення місце поблизу Янівського цвинтаря. В цих околицях німці закатували більше 100 тисяч євреїв з Галичини та представників інших національностей. Для кількох сотень тисяч євреїв цей табір означав депортацію. Про це розповідає своїм вихованцям пані Єлизавета. Більшість дітей, яких вони навчають, мають єврейське коріння.
Ми говоримо і про інші дні пам'яті, пов'язані із Голодомором, і зі всім, що їх тут оточує, тому що вони, як сьогодні правильно хтось сказав, вони не є євреї, вони в першу чергу українці, вони тут народилися.
У день Голокосту в місті відбуваються жалобний мітинг і міжконфесійні спільні молебні. Вшанувати жертв прийшли представники єврейської общини, місцевої влади та громадськості. Роман Смоляр, Віталій Гамадин та Віталій Руденко. Новини.
Їх називають першими ластівками в Україні. Йдеться про два освітньо-соціально-культурних центри для дітей з особливими потребами. Їх восени відкрили на Львівщині. Один у самому Львові, інший в Брюховичах. Як там справи сьогодні? Відкрили і забули, чи працюють і міцніють? Про діяльність Львівського центру Святого Антонія далі Таміла Гончаренко.
Богданчик уважно слухає реабілітолога та старається виконати усі вправи. Йому це важко робити, бо має цілий букет проблем зі здоров'ям. Хлопчик почав відвідувати центр Святого Антонія минулої осені, а на початку нового року – перші результати.
За той короткий період часу, що я з ним працюю, ми потрошки навчилися присідати біля стінки, як ви бачили. До цього не дуже нам вдавалося, він протестував. Він навчився стрибати на батуті двома ногами, а не перестрибувати з ноги на ногу.
Окрім фізичної реабілітації, в центрі Святого Антонія вчать дитину з особливими потребами соціальним навичкам, готують до життя у суспільстві. Власне, це і є головна мета діяльності таких закладів.
Ідея створення таких центрів виникла, власне, у батьків з потреби забезпечити позашкільне перебування дитини з особливими потребами, оскільки ті центри у нас передбачені в першу чергу для дітей, які перебувають на індивідуальній формі навчання, діти, котрі зайняті в день годину-дві, і весь решта час вони не мають змоги ні контактувати з однолітками, ні отримувати якусь дозвіллєву діяльність.
Центр розрахований на 15 дітей, зараз їх 13. Свою роботу по напрямках здійснюють дефектолог, психолог, логопед, інструктор з фізкультури, вихователі та їхні помічники.
Більше потрібно уваги приділяти до того, щоб дитина розвивала свою дрібну моторику, тому що цим дітям дуже потрібно вчитися шнурувати, піском бавитися.
Також дуже важливо, ми кожного дня це проводимо, дітей розвивати комунікацію. Їм дуже важко спілкуватися з іншими дітьми, і ми з дітьми проводимо такі інколи тренінги, щоб вони могли спілкуватися один з одним.
Вихованці перебувають у центрі з 12 до 7 вечора. Батьки радіють, що є заклади, де їхні особливі діти можуть бути доглянуті.
Дитина йде з задоволенням на заняття, з великим задоволенням. Також приходить додому задоволений. Отже, видно, що займаються фахівці, педагоги, тобто, що ми бачимо результати реабілітологів. Це для нашої дитини є важливим, і ми бачимо результат. Надіємося, що будуть процвітати такі центри надалі.
Два освітньо-соціально-культурні центри Львівщини розраховані на 45 дітей. Потреба в таких закладах є, тож області уже міркують, як і де продовжити розпочату роботу. Таміла Гончаренко, Олег Максимів. Новини.
6 лютого розпочинається реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні 2017. Особливістю цьогорічного тестування є те, що для отримання документа про середню освіту атестата випускники повинні здати три предмети державної підсумкової атестації у формі ЗНО. Максимально ж абітурієнти, як і попередні роки, зможуть скласти тестування із чотирьох предметів. Новаторством 2017-го є й те, що цього року для вступу будуть дійсні сертифікати 2016-го. Окрім того, тестові зошити будуть перекладені шістьма мовами нацменшин. А кілька днів тому набув чинності наказ Міносвіти, яким визначені процедури ЗНО для осіб з особливими потребами. Додам, що абітурієнти з вадами зору зовнішнє незалежне оцінювання зможуть скласти в 2019-му. Зараз тестові зошити ще адаптовують для незрячих.
Для зовнішнього незалежного оцінювання обов'язковим у всіх вищих навчальних закладах є українська мова і література. Це є один тестовий зошит. І далі на вибір абітурієнта. Вищі навчальні заклади мали право поставити другим предметом математику або історію України, або біологію. Так записано в умовах прийому. А третій уже те, що поставили вищі навчальні заклади.
Мистецтво на стіні. У Львові знайшли галерею під мостом. Це радше можна назвати виставкою сакрального мистецтва, адже на стінах звичайною фарбою зображені лики святих. Про вуличне мистецтво та як відрізнити його від звичайного хуліганства, розкаже Анастасія Бахур.
Розписам біля залізничної станції уже кілька місяців, тож багато хто міг побачити цю красу. Та саме пан Роман першим написав про галерею під мостом у соцмережах.
Гуляв вихідним днем і просто переходив дорогу і побачив ці розписи. Мені дуже сподобалося, тому що, на відміну від тих вандальських графіті, які є по вулицях нашого міста, це є дійсно мистецтво.
Автор малюнків – художник із Криму. Після анексії півострова Денис переїхав до Львова. Вдома він також розмальовував стіни.
Я хотів донести ідею, що Бог чи святі можуть бути не тільки в інтер'єрі церкви, що вони не тільки в церкві, а насправді вони усюди з нами.
Це вже не перша вулична галерея у місті. На львівському підзамчі свій стріт-арт художники показали вже давно.
Галерею було відкрито вперше в липні 2015 року, власне, в рамках майстерні міста. І функціонує експозиція таким чином, що вона є динамічною. Відповідно, картини змінюються час від часу, немає якогось сталого часу зміни експозиції.
Та подекуди вуличний розпис перетворився на вандалізм. Про це добре знають у старій частині Львова. Найчастіше хуліганськими розписами вкривають саме давні будинки.
Що є багато брам, які були відреставровані, багато фасадів, які були власниками нежитлових приміщень, приведені до автентичного стану. І зазвичай чомусь після тих проведених робіт невідомими особами задають шкоди майну громади міста Львова.
Лише за минулий рік у центральній частині міста замалювали три десятка таких написів. Анастасія Бахур, новини.
У Львові виставили унікальний плакат всесвітньо відомого митця Альфонса Мухи «Глибоке вшанування від Нестле». Робота зберігалась у музеї етнографії та художнього промислу більше 100 років, не експонувалася. Плакат 2 на 3 метри. Віддрукований до ювілейної дати 60-річчя коронації англійської королеви Вікторії. У композицію включені три погрудні портрети імператриці у молодому віці, середньому та старшому. Роботу Альфонса Мухи експонували у музеї етнографії ще наприкінці 80-х. Проте тоді глибокого вшанування не було. Плакат потребував серйозної реставрації, яка відбулася лише торік. Зазначу, Альфонс Муха – представник сецесії. Він займався графікою, живописом, скульптурою, дизайном та ювелірною справою. Проте найяскравіше художник відзначився у плакатному мистецтві.
Це унікальний плакат, що це унікальний художник. Справді він в Європі в 19 столітті був законодавцем моди, це був стиль Мухи. То я вважаю, що це є добрий внесок, що ми зберігаємо, я би сказав, і європейську мистецьку пам'ять.
За нашими даними, це єдиний збережений плакат у світі, фактично один з найбільших плакатів роботи геніального чеського художника Альфонса Мухи, присвячений спеціально до 60-ї річниці коронування британської королеви Вікторії.
Коли я побачив, що у Львові є плакати Альфонса Мухи, що вони є в такій кількості Я був просто вражений. Приємно мені було, що той плакат повернувся до мене, і щоб я міг зробити максимум. Я зі своїми колегами.
У Львові зустрічають китайський Новий рік. В місті вже вшосте львів'яни та гості зустрілися на святі весни. Для китайців це головне свято року. У цей день вони збираються сім'ями на щорічну вечерю возз'єднання. На східну країну частково перетворилась і міська площа Ринок. Святкувати Новий рік у Львові почали вже сьогодні. Розпочали із лазерного шоу, ходи вогняних драконів та майстер-класу кунг-фу. Також на майданчику можна скуштувати традиційні страви китайської кухні.
Вже шостий раз китайський Новий рік, радісне свято весни прибуло до нас до Львова. І дякуючи новому року, приходить це нове, позитивне, свіже, емоційне. Нехай цей яскравий півень, він є такий бадьорий, він той, що рано встає і багато робить і працює, принесе лише позитив в нашу країну. Головне – миру, злагоди і спокою нашій країні.
І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте нам за номером гарячої лінії. Нагадую, що більше новин ви можете знайти на нашому інтернет-порталі. Тиждень підсумуємо вже завтра о 20:30 у «Протижні». За мить не пропустіть новини спорту. Робіть те, що любите, і любіть те, що робите. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК Львів. Мої вітання. Стрийська скала продовжить свої виступи у першій лізі. Керівництво клубу прийняло рішення не знімати з команду з чемпіонату України, незважаючи на фінансові проблеми. Наразі невідомо, хто із футболістів дограє чемпіонат у першій лізі, а також хто війде в тренерський штаб команди. Більшість гравців вже підписали контракти з іншими клубами, тому кістяк малиново-зелених складуть футболісти Ю-19. І вперше в цьому сезоні відбулись змагання з бочі серед дітей та молоді. Приїхали представники із Золочева, Борислава та шкіл Львова. Вікова категорія учасників від 12 до 21 року. Сьогодні тут близько 20 спортсменів. Перед стартом усіх було розділено на декілька класів за станом здоров'я.
Вперше у цьому сезоні відбулись змагання з бочі серед дітей та молоді. Приїхали представники із Золочева, Борислава та шкіл Львова. Вікова категорія учасників від 12 до 21 року. Перед стартом усіх було розділено на декілька класів за станом здоров'я.
У нас три класи зараз змагаються до міжнародної класифікації. БЦ-2 – це клас, в яких є церебральний параліч і важкі ураження рук. БЦ-3 – це дуже важка форма, і вони, побачите, грають зараз зі спеціальними пристосуваннями, з жолобами. І Open клас – це є також діти з порушеннями моторики, але в яких збережені координація рухів, Верхніх кінцівок руками. І тому вони між собою в open класі змагаються.
Команда навчально-реабілітаційного центру «Джерело» вже не вперше грає у бочу. До цих змагань готувались впродовж тижня. Головне у бочі – правильно кинути м'яч. У цьому своїм спортсменам допомагає реабілітолог Андрій.
Все залежить від певних рівнів. Є середньої важкості, важкості і найменшої важкості. На даний момент зараз є це важко неповносправні діти, їм дуже складно. І для них, щоб кинути вдало кульку, потрібно правильно підібрати своє положення.
Коли Олександр грав у бочу вперше, то його команда програла. Тепер він підготувався і дізнався багато цікавого про цей вид спорту.
Я неправильно кидав м'ячі перший раз. А треба було кидати до білого Джека.
Боча – універсальний вид спорту. Вона сприяє соціальній інклюзії людей з інвалідністю. Правила не складні і навчитись грати досить просто.
Мені ці змагання подобаються тим, що тут не треба сильно напрягатися. Тут просто сидиш собі і думаєш лише про те, як попасти в цей білий м'яч.
Організатори сподіваються побачити серед учасників тих, хто згодом увійде у молодіжну збірну області. Також навесні планують долучити до гри в бочу і жителів Львівського геріатричного пансіонату.
А українські ватерполісти – призери міжнародного турніру. У межах підготовки до кваліфікаційних ігор чемпіонату Європи серед юніорів українська збірна Ю-17 взяла участь у міжнародному турнірі, що проходив у Словаччині. У складі ж синьо-жовтих семеро львів'ян. Підопічні Сергія Колтучихіна та Євгена Наумчика перемогли словацькі Піштяни 13-10, польський «Нептун» 22-5, а у завершальний день турніру поступили з господарем словацькій команді «Новаки» 11-15. У підсумку українці здобули срібний комплект нагород. Нагадаю, що за результатами жеребкування кваліфікації Євро-2017 синьо-жовті потрапили у групу С, де змагатимуться разом із командами з Румунії, Великобританії, Ізраїлю та Литви. А Федерація плавання Львівщини підбила підсумки. Керівники зібрали усіх кращих спортсменів, аби підсумувати 2016 рік та обговорити плани на новий 17-й і нагородити своїх провідних плавців. Побували на цих зборах і наші журналісти.
Традиційно підбили підсумки 2016 року плавці Львова та області, нагородили грамотами кращих спортсменів.
На початку року ми зазвичай традиційно проводимо розширене засідання Федерації плавання Львівської області. Запрошені практично тренери всіх осередків Львівщини. Також після проведення наради ми затверджували план, календар змагань обласних на 2017 рік, обговорювали результати, здобутки, недопрацювання за минулий рік.
Також важливим етапом зборів було обговорення планів на 2017 рік. Представники федерації пообіцяли сприяти розвитку плавання на Львівщині, провести реконструкцію декількох басейнів та організувати для плавців багато різних змагань.
По завершенню нагороджували кращих і плавців, і тренерів за здобутки, які отримали в 2016 році. Плани на 2017 рік Федерації плавання, як завжди, це в першу чергу популяризація плавання на Львівщині як одного з найважливіших видів спорту в розвитку молодої людини, в розвитку українців.
Плавці гарно провели час, були раді побачити своїх колег та керівників і з радістю поділились своїми планами на 2017 рік.
Сьогоднішня подія є насправді дуже важливою, тому що мені сподобалося, як все це організував президент нашої федерації плавання Львівської області. Все дуже красиво та гарно. Ну, дійсно, мені сподобалося.
2016 видався досить плідним для плавців Львова та області. Діти та дорослі завоювали багато нагород на різних чемпіонатах.
Найважливіше змагання було для мене в Дрездені. Я там посягла 4 перших місця. Ну, це було якраз на Миколая.
І у кінці всіх спортсменів почастували смачним тортом та побажали всім великих успіхів у новому році.
Що ж, на цьому у мене все на сьогодні. Вже традиційно спортивні підсумки тижня завтра у «Спортпанорамі» о 18-й. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою, сонячних і теплих вихідних. До зустрічі!